Діточки, хотів вам сказати два слова. Сьогодні йде, слава Богу, весна, і ви дуже схочете, щоб вам батьки щось купили, якісь речі. Але запам'ятайте, ніяка річ не може замінити вам відносини, стосунки з батьками. І ви дуже помиляєтеся, коли ви требуєте, капризуєте, що ви щось хочете, щоб вам батьки купили. Вони і так хочуть вам купити, вони хочуть ще більше, щоб ви виглядали краще, чим ви самі собі. І то, що ви їм капризуєте, що ви вчора хотіли річ якусь собі купити, а завтра ви вже її не хочете, це означає, що у вас є страсть. Що ви комусь завідуєте, що хтось в чомусь, скільки б у вас не було в шкафу всього, все рівно ви нічого більше не купите, чим те, що вам потрібно і необхідно. Але дуже до вас велика просьба. Ніяка річ не замінить вас тата і маму. Якщо у батьків немає такої змоги щось вам обновити, ви подякуйте Богу, що є у вас тато і мама. А коли вам купили річ, і ви один раз оділи, а побачили, що друг чи подружка, що має інше, не капризуйте, не робіть скандалу, не плачте, тому що це радості, спокою вам ніколи не приносить. І то, що ви маєте, завжди вмійте дякувати Богу. Я вас дуже прошу, починається весна, хочеться чогось іншого, але саме кращий подаруночок, відносини – це ваші послушання, це ваша молитва, це ваша учоба. І щоб батьки ви жили ваші довго, ви вмієте їх слухати, вмійте ними дорожити. Нехай Бог нам помагає.